Перед цим можу десь коротенько озвучити. Якщо буде цікаво, можу також і озвучити тих, хто, які були кандидатури подані. Скажу чесно, що в деякій мірі я був здивований тим, що в окремих районах по тих вимогах, які ми сьогодні, тих критеріях, які ми сьогодні вимагаємо, я не кажу, що нема таких людей, але не зовсім вони дають згоду, а ті, які мають там досвід роботи і так далі, досвід мають, але десь не мають, будемо говорити, зовсім морального права займати ці посади, бо вони при тій попередній владі також були і членами партії регіонів і, звичайно, підтримували позицію і політику того режиму. Дуже в нас така непроста ситуація в Кельменецькому районі. Ну, взагалі, ота сторона, Кельменецький, Сокирянський і Хотинський райони. Значить, в основному я старався десь підбирати людей, які вже готові професійно підходити до виконання тих повноважень, які сьогодні покладені на голову адміністрації. Це професійність, це людина, яка може на сьогоднішній день організувати роботу, про патріотичні, як кажуть, його погляди тут і мови не може бути. Що стосується партійності, для мене воно не грає великої ролі з любої політичної сили. Ми, я попросив і керівників політичних сил нашої області, щоб вони дали свої, свої бачення, свої кандидатури на ці посади. Звичайно, були надані пропозиції, мені треба визначатись і вибирати з тих людей, де я бачу, що ми зможемо ті завдання, які на нас покладені, виконати. Скажу вам чесно, десь бачу або того господарника, який або керівник підприємства, або сільський голова, де людина, яка має на сьогоднішній день досвід роботи, і нехай то буде сільський бюджет, також зможе, він не розбереться в сільському, якщо не буде знати районного бюджету. Окремим е, Ну, про бюджети ми також розглянули на апаратній нараді, то я скажу ще додатково. Значить, от для прикладу, Кельменецький район. Значить, була надана пропозиція е, Олійника Богдана Олександровича. Е, він працює в прокуратурі е, Кельменецького району. Е, також розглядалася е, пропозиція е, на ту посаду Тимчука Олександра Сільвестровича, який працював тут в управлінні економіки, Бурлак Андрій Миколайович, Телешман Петро Григорович, Горобець Анатолій Іванович. Значить, ну, я скажу, що я додатково переговорив з кількома сільськими головами. Всі будуть допомагати, але поки що думають і ще згоди сільські голови, тими, якими я телефонував, вони ще не дали. Я, звичайно, десь оцінюю ту ситуацію, як буде сприйнята та чи інша кандидатура в районі. Я хочу, щоб так кожна кандидатура, яку я запропоную, щоб вона е, зразу ж могла е, запрацювати із районною радою і виконувати ті повноваження, які на неї поставлені, ті завдання. Я, е, якщо буде цікаво по районах, які були кандидатури, це займе трошки більше часу, я можу вам озвучити, але я хочу сказати десь то есть, по тих кандидатурах свою думку, по яких я вже десь визначився, що я буду десь на них робити, ну, десь виставляти їх перед адміністрацією президента, перед Кабінетом міністрів для обговорення. Вижницький район. Андрюк Михайло Іванович. Я й тоді говорив, значить, Михайла Івановича цю кандидатуру запропонував і Блок Порошенка, і Народний фронт. І я думаю, що я мав з ним розмову, він дав згоду. Я поки що не бачу кращої кандидатури, знаю організаційні здібності практично кожної тут людини, і чому я зробив такий вибір. Герцаївський район, Ястремський Віорел Михайлович. Не дивлячись на те, що він від Народного фронту, його теж запропонував Блок Порошенка. Придій Георгій Васильович. Значить, його запропонував Блок Порошенка і Народний фронт. Ну, я скажу, що і Народний фронт проти тих попередніх кандидатур теж не має ніяких заперечень, а теж підтримує. Значить, Заставнівський район, Велущак Іван Ілліч. Е- і друга кандидатура е- Кітар Юрій Васильович. Обидва сільські голови. Хочу сказати, що були інші пропозиції. Ем, і також, ну, напевне, я там озвучу, якщо когось буде цікавити. Я поки що розглядаю кандидатуру більш ймовірну. Це Велущак Іван Ілліч, сільський голова Горішньої Щерівці. Він являється, він очолює асоціацію сільських голів в Заставнівському районі. Я бачу в ньому те, що він може організувати Заставнівський район, всіх кругом себе і виконувати завдання. Значить, Кіцманська, Кіцманський район. Ну, я зосередив свою увагу на двох кандидатурах. Друцул Іван Васильович і Катрюк Наталія Миколаївна. Значить, Катрюк Наталію Миколаївну е, е, вчора було засідання Народної ради і ще чотири кандидатури Народна рада запропонувала на посаду голів, голови Кіцманської районної державної адміністрації. Значить, е, я, для мене це рівнозначні кандидатури, потужні обидві. Я їх попросив сьогодні зранку, щоб вони сіли за один стіл обоє і прийняли рішення і дали мені узгоджену кандидатуру. Я з любою погоджусь. Значить, мені зателефонувала, зателефонувала Наталія Миколаївна Катрюк і каже: Олександр Григорович, ми е, дійшли згоди е, і е, пропонуємо Івана Васильовича Друцула, керівника підприємства Ошихівське. Е, Кельменці. Не можу визначитись е, по цих, е, по району поки що із е, кандидатурами. Значить, Новоселицький район. Е, є дві кандидатури: Бойко Євгенія Володимирівна і Вакарюк Дмитро Іларіонович. Е, Вакарюка Дмитра Іларіоновича подав Блок Порошенка, Бойка, Бойко Євгенію Володимирівну подав Народний е, фронт. Значить, поки що визначаюсь, розумію, що люди вже старшого віку, тим більше З молодих кандидатур я навіть озвучував одну із кандидатур і ще кілька керівникам фракції ми там обговорювали. В тому числі хочу сказати, що Мельник, Мельничук Віталій із «Свободи», він же ж звідти і знає Новоселицький район добре, теж пропонував йому подумати, кого би він міг запропонувати на цю посаду. Він поки що думає. Путила було запропоновано дві кандидатури: Савчук Микола Петрович і Дудчак Андрій Петрович. Андрія Петровича запропонував блок Порошенка. Мав зустріч із одним і з другим. Андрій Петрович, голова районної ради, він мені порекомендував, що було би краще, якщо би очолив адміністрацію Савчук Микола Петрович, а він залишився головою районної ради, і разом вони реалізовували, тобто вирішували всі питання, ті, які будуть стояти перед районом, і буде згода, порозуміння між ними і так далі. По Сторожинецькому району, значить, розглядалися дві кандидатури, які, ну, ті кандидатури там є ще більше, але для прикладу, на які я зосередив свою увагу. Це Бартош Ярослав, який сьогодні працює головою адміністрації, і Лосік Іван Іванович. Е, значить, ми е, проводили консультації з блоком Порошенка, бо це він запропонував Івана Івановича Лосіка. Вони погодились, що було би доцільно залишити Барташа Ярослава Михайловича. По Хотинському районі, значить, дві кандидатури. Дупіряк Петро Васильович від Народного фронту і Шишковський Сергій, це директор школи. Значить, ці дві кандидатури розглядаються. І по Сокирянському району е, багато є. Я е, для себе зосередив увагу на одній з кандидатур Лискупський Петро Петрович. Аргументую чому. Е, я цю людину знаю. Я його знаю, як він був головою адміністрації, я його знаю е, як е, той, хто працював начальником податкової інспекції, і е, маю надію, що ті завдання, які будуть покладені, е, він буде, звичайно, їх вирішувати. За цих всіх людей я несу персональну відповідальність, бо я буду приймати кінцеве рішення по кожному із них. Звичайно,